Здравствуйте, мої шановні глядачі! Сьогодні неділя, я була на блошиному ринку. Зробила кілька знахідок, не дуже багато, тому що е, більшість виїхали кудись, <laughs> продавців, кажу я, на відпочинок, на канікули і таке інше. Е, ну, але ж все ж таки щось є, і я радію. Е, от купила такі сережки, які я спочатку і не помітила, такі вони маленькі. Але ж потім зрозуміла, що це виробництво Чехії, але краще сказати Чехословаччини. Це срібні прикраси з піропами. І що мені тут дуже сподобалося, це застібка. От е, такі прикраси маленькі, вони не дуже <laughs> виглядають ефектно. І хочу нагадати, наприклад, у мене є такі сережки з піропами, це зовсім інша справа. Бачите. І вони, ну, десь того ж часу, того ж е, походження, але вони втратили один з таких фіксаторів і його замінили на такий. Ну, в такому вигляді я їх купила колись на нашому блошиному ринку. А тут обидві сережки своїми фіксаторами. Фіксатори ці дуже надійні, тому що вони отаким чином відкручуються, і такий фіксатор <laughs> не загубиш. Але це, звісно, робота, морока. Ото викручувати, закручувати. Так що, знаєте, прогрес рухається так, що від таких закруток відмовилися, і залишилися вони лише в старих прикрасах. Ну, я так кажу, в вінтажних прикрасах. І зараз отакі закрутки є доказом віку таких прикрас. І я точно сказати не можу, коли вони були вироблені, ці сережки. От я не знаю, чи так їх треба надягати, чи так, щоб вони виглядали. А я так вважаю, що зроблені вони вже так більше як п'ятдесят років тому. Може в шістдесяті, може в п'ятдесяті роки, от в той час. А ще купила отакі кліпси. Спочатку я подумала, що це корали, але швидко зрозуміла, що ні. Ну, знаєте, чому я подумала? Тому що, ну, колір то ясно, і традиція є така виготовляти прикраси з кораловими намистинами. І от той факт, що вони трошки відрізняються е, по кольору, а також, ну, так сказати, по малюнку, тому що отут є такі лінії або потемніння. І це, здається, походження натуральне оцих намистин, з яких зроблені ці кліпси. Але потім, коли почала роздивлятися, я зрозуміла, що ні, це не корали, але це скло, скляні отакі кульки, ну, намистинки, які тут зібрані, закріплені, і от такий зворотній бік мають ці кліпси. Ну, судячи з того, який, яка поверхня цього металу, ну, застібки, форми, навіть моди, я вважаю, що це зроблено десь шістдесяті сімдесяті роки. Ну що ж, вінтаж. Те, що це не корали, я не дуже засмучуюсь, тому що е, прикраси, які називають біжутерія, це і є е, імітація якихось дуже дорогоцінних матеріалів. Ну, я кажу про золото, чи срібло, чи корали, чи камні, так чи ні? І тому я купила ще от такі сережки, які виготовлені таким чином. Я кажу про дизайн, про вставки, про те, як вони сяють. І сяють вони дуже добре, нагадують діаманти, але це не діаманти. Але погодьтеся, зроблено так, ну, досить шляхетно, я кажу, сама форма сережки, оце поєднання одного великого камня і маленьких по периметру. От здається, що це щось таке дуже-дуже дороге. От такий вигляд вони мають. І тут є проба дев'ятсот двадцять п'ять. От коли я побачила тут пробу, я відразу зрозуміла, що то не можуть бути діаманти, тому що, ну, таке маркування не дуже стареньке, десь, може, якісь вісімдесяті чи дев'яності роки двадцятого сторіччя, або, може, навіть в двадцять першому сторіччі виготовлені ці сережки. І срібло вже в новій історії прикрас такі діаманти не вставляють. Я кажу такі, ну, от як ці <laughs> великі всередині. Ну і зараз так не роблять, щоб ефектні діаманти були в сріблі. Роблять в білому золоті чи в жовтому. Тому ніяких таких ілюзій я не мала. Але окрім проби, яка тут є, отут дев'ятсот двадцять п'ята, і тут теж дев'ятсот двадцять п'ята, тут ще є маркування на одній з цих швенц. Не знаю чому, але тільки на одній.
Отут є дев'ятсот двадцять п'ять, а отут, от бачите, якесь таке маркування, я думаю, побачите, яке з-, складається з літери С з таким хвостиком. От бачите? Подивилася я в інтернеті, це називають е, цю літеру С седілья. Седілья – це оцей хвостик. І характерна ця літера для різних алфавітів, як в Європі, ну, Західній, Західній Європі, так навіть і в інших мовах. Наприклад, в казахській мові. Це мене так трошки здивувало. Але це не, не характеризує якусь одну мову, розумієте, тому важко шукати. А ось нижче цієї літери, як гранований камінь для вставки. От бачите, такий, ну, трикутничок, але це от огранований, отак, може, краще буде видно. Це саме огранований камінь для вставки в прикраси. Таке дивне маркування. Шукала, не знайшла. Може, ви зустрічали таке маркування, допоможіть мені. Але сережки мені сподобалися, саме для того, щоб носити, бо дуже ефектні, добре сяють, будуть виглядати як справжні діаманти. А були ці сережки от в цій красивій і досить старій коробочці, упаковці. От, якщо тут натиснути, вона так відкривається. Ніяких тут надписів немає, але, як бачите, все так виконано дуже добре. Як то кажуть, в добрі старі часи. І отут основа для цих сережок. Як сказав продавець, знаєте, лише ці меблі коштують десять євро. <laughs> Як він сказав, меблі. Ну, іспанською, ясно, але дуже мене насмішив. Але, каже, я вам її подарую, якщо ви купуєте ці сережки. За сережки я заплатила двадцять євро. Мене питають, скільки я плачу, кажу вам. Ну, я не знаю, дорого чи дешево. З одного боку, це не так вже дешево, але з іншого боку, вони срібні. І я вирішила, що можу так заплатити.
І наприкінці відео трохи екзотики. От сьогодні купила такий браслет, який не дуже в гарному стані, тому що тут бракує з'єднання і отут бракує з'єднання. Але кільця на своїх місцях і можна зробити це не дуже важко. Також відсутня тут застібка. Оці кільця є, а от що тут було, я не знаю. Без застібки важко так сказати, коли була зроблена ця прикраса. Ну, але загалом, як виглядає, це нагадує сорокові, п'ятдесяті, шістдесяті роки, от той час. Вважаю, що не пізніше шістдесятих років. Зображені тут люди, які, ну, мабуть, мають таке походження африканське. От якщо подивитися на профіль отут, або отакий профіль. Так сказати, впевнено важко, я не дуже розуміюся на оцих народах, які проживають там, там різні, різні є. Ну, але ж так, може, це браслет був як сувенір. Те може, то може бути сувенір для людей, для людей, які працюють на інших континентах. А от в двадцятому сторіччі багато європейців працювало в Африці. То могло бути якесь будівництво, то могло бути торгов, торгівля, могла бути якась служба в армії, не знаю. Але от вважаю, що браслет має свій вік, і мені подобаються такі екзотичні прикраси. Я от не зустрічала такого раніше. Хоч зробила фото, пошукала в інтернеті, і ви знаєте, мені вийшло дуже цікаво, мені вийшло лише три отаких ланки, отак от, і було написано, що, що це частина старого намиста. І більше нічого. Ну, не знаю, може і, і намисто таке було. А я так бачу, що це браслет. Покажу вам зворотній бік, отак він виглядає. І, на мій погляд, це не сучасна робота, навіть от дивлячись на зворотній бік. З зворотнього боку він здається срібним, але тут на лицьовій стороні можна побачити, що десь це срібло стерлося, і видно, що основа жовтого металу, вважаю, що це латунь. Ну, і шедевр у мене сьогодні теж екзотичний. Це японська прикраса, а я дуже люблю японські прикраси. Ну, такі, які мають традиції японського мистецтва. І саме тут можна побачити От такий пейзаж якийсь, тут бамбук, тут якісь гори, мені здається, там от якісь люди. І прийшла додому, почала шукати підтвердження моїх думок і знайшла е, таке, такий напрямок в мистецтві в Японії у другій половині дев'ятнадцятого і першій половині двадцятого сторіччя, який називають Satsuma. Ну, Satsuma – це місцевість на одному з островів Японії, де з сімнадцятого сторіччя виготовляли посуд з глини. Ну, хтось, хтось називає це порцеляною, хтось називає це фаянсом, напівпорцеляною, навіть таке, таку назву я знайшла, коли дивилася в джерелах. Ну, так сказати, воно виглядає не так тонко, як, знаєте, такий, така порцеляна, дуже гарна японська, а так, трошки грубо. Але це, я так вважаю, така специфіка саме тих майстрів. Вони виготовляли посуд давно, а от у другій половині дев'ятнадцятого сторіччя почали виготовляти прикраси для того, щоб вести їх в Європу і в Америку. І багато було спочатку гудзиків, нам дуже знайомо це по тошикани, так? А потім з цих гудзиків вже робили інші речі. І от навіть якщо ви пошукаєте в інтернеті, на сторінках продажу, ви побачите, намисто зроблено з гудзиків Satsuma, або браслет зроблений з гудзиків Satsuma. Отак. І найчастіше вони мають таку круглу форму, ці вставки. І рідко зустрічаються інші форми. І от бачите, тут інша форма, і мені це було дуже приємно. От такий зворотній бік має ця прикраса. І от я подивилася в інтернеті, там, де збереглися старі прикраси, ну там одні пишуть дев'ятнадцяте сторіччя, інші пишуть перша половина двадцятого сторіччя. Сказати дуже важко так впевнено. Але і в тому, і в іншому випадку е, пишуть про те, що це латунь покрита сріблом. І я дивилася на зворотній бік тих прикрас, що продають, і у них теж є отакі трошки втрати е, цього покриття срібного, і можна побачити там жовтий метал. Це латунь.
У мене це друга, другий гудзик або друга прикраса, не знаю, як сказати, тому що, нагадаю, у мене є отакий гудзик. І це саме гудзик. Отак. А тут, ну, тут зрізали і зробили те, що потім було. Або частиною е, прикраси. Може, отут я подумала, навіть це схоже на застібку. Не знаю, як саме воно було, тому що такої форми, я кажу про металеве оздоблення, я не знайшла. Але побачила кілька таких варіантів, коли отакі гудзики або пряжки для поясу, дуже багато виготовляли наприкінці дев'ятнадцятого, на початку двадцятого сторіччя з такими сюжетами. Їх переробляють, роблять з них підвіси, тут роблять такі намистинки або якісь ланцюжки і пропонують на сторінках продажу саме як така прикраса старих гудзиків Satsuma. Ну, якщо придивитися на цей гудзик і на цей, можна побачити, що це більш тонка робота. Так що я вважаю, що це старенька, старенький гудзик. А ось це, ну, це поновіше, це вже в двадцятому сторіччі. І мені дуже приємно, що я знайшла отаку прикрасу. І це поповнення моєї японської колекції. Як завжди, наприкінці відео нагадую вам, що я показала сьогодні. Ну, як бачите, не дуже багато, але все ж таки я задоволена. Цікаві речі, красиві, старі. Цікаво, а вам сподобалося щось? Я всім дякую за увагу. Як завжди, чекаю на ваші коментарі. З вами була Тетяна із Мадрида.